Котики, всім привіт у новому дві тисячі двадцять п'ятому році! Я вітаю вас на своєму каналі POMISH_AN_NA_TRAVEL. І цей рік я розпочинаю зі свого міні-влогу про святкування Нового року в оточенні українців. Планування святкування Нового року ми розпочали ще за два місяці до Нового року. Ми забронювали собі віллу заздалегідь на велику кількість людей. І ця вілла розташована неподалік від Буенос-Айреса в дельті річки Парана. До речі, Парана є другою за величиною річкою в Південній Америці. Але для того, щоб відвідати цю віллу, нам довелося скористатися водним транспортом. Тож, let's go! Приємного перегляду!
Так, сьогодні ми зібралися ось тут всі разом в прекрасному містечку Тігре і їдемо на нашу віллу зараз на отаких лодочках, щоб святкувати новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це лише половина нашої банди, всі інші приїдуть ввечері наступним рейсом.
І влог буде. Та є.
Ось наша лодочка, якою ми зараз будемо пливти.
Аня!
Відчалили на нашому таксі і пливемо до нашої віли. Гальорка, як у вас справи? Гальорка, як справи?
Їдемо на курорт.
На, наші шашлики. Помахайте скритій камері.
А я обережно, він розганяється.
Шукаємо нашу віллу, в якій ми будемо сьогодні, і завтра, і післязавтра.
Тігре – це Венеція аргентинська, вона просто максимально заполонила тут все. Дельта річки Парана розгалужується на сотні каналів та річечок, які омивають острівці. Тут приблизно триста островів, на яких місцеві будують свої будинки та віли.
Там головна, головний канал, і такий заїхали в невеличкий канальчик, і це наш.
А, тут е, інший типу.
Вау. Все, причал? Причал, наш причал! Наш.
Перші переселенці ступили на землю обітовану. Так, вигружаємося обережно, тут теж гайдається все.
Ой, а тут спитаю. А, я думала, це в мене в голові вже щось міняє.
Це все, це все не бетон, народ, це все дерево.
А, прикольно.
На.
От таке село ми приїхали, <laughs> нас гуси тут зустрічають.
Я стою, думаю.
Зараз будемо шукати, де там наша віла знаходиться. Це тільки перша частина нашої банди, інша приїде ввечері, як я вже казала. Сподіваюсь, що всі доїдуть, нікого не загублять по дорозі.
Ага.
Помочь?
Все наші розгружається.
Ань, нормально все?
Сейчас станем.
Помахаємо ручкою всі.
Просто, ну, смысл сейчас туда идти на дачу ту.
Да, реально, может, тут станем?
Заходимо на територію нашої віли. Там басейн великий. Провалюється. Ну, я так розумію, да.
Так, головне, щоб це десь не провалилося, бо воно виглядає дуже сильно компрометовано.
Виглядає вже дуже все старенько, насправді.
Так, воно прям, дивіться, пригинається. Юрка, це дуже краще виглядає. Ну, це прям, ну.
Ось такі от мандрівники добралися.
Офігенно, це такий experience класний.
Е, да. Так, ось так виглядає наша віла. Чесно, схожа на якийсь величезний ресторан. Кухня з купою холодильників. Так, я зараз стою на другому поверсі, народ. Ми приїхали не просто на віллу, ми попали в якийсь музей. Тут дуже старовинні всякі штуки є. Реально ходиш і наповнюєшся. На другому поверсі в основному будинку шість спалень. Майже всі зайняті, там в залежності від того, хто що бронював. Спускаємося на перший поверх і тут суцільний ресторан. Просто дуже величезні столи. Місця просто дуже багато. Ми вас вже чекаємо. Виходимо. І тут нас зустрічають павліни. Гляньте, які красиві. Так, як було сказано. А там великий пірс і вигляд на, на Тігре, на море, на річку. Коротше, віла дуже прикольна, дуже шикарна, дуже багато місця. Зараз вам ще румтур. О, з цієї сторони теж мене павлін зустрічає. Румтурчик зараз вам швиденько проведу. Ось він красунчик. Отже, оце внутрішній двір. Ось там величезний басейн і там ще гостьовий будинок. Ще один будинок, в якому будуть хтось з вас спати. Зараз я туди піду і скину ще одне відео. Погляньте, який красунчик.
Не одвертайся, не відвертайся. Погляньте просто на цю красу. Рідко таке можна побачити, коли вони ходять ось так гарно одягнені. Так, ось ця велика кімната, в якій тут, не знаю, п'ять, десять, десять двохярусних кровать. А, вікна зачинені, бо тут перший поверх сонце світить, але тут працюють кондиціонери, тут досить прохолодно. І вона от якраз знаходиться біля басейну. Виходиш, і тут відразу басейн. Тут є ще ось такі диванчики, але на них навряд хтось буде спати. Також тут ще є одна спальня. Є джакузі. Не знаю, чи воно працює, дізнаємося.
Загалом на цій віллі є сім основних спалень і кілька додаткових кімнат. Тут досить схожий інтер'єр, і це все нагадує великий готель. Як виявилося пізніше, тут раніше дійсно був готель.
Які вони гарні це взагалі.
Стою зараз на балконі своєї спальні. І ось такий краєвид відкривається. Зараз вмикнули нам басейн, в якому ми будемо сьогодні плавати. Зараз підемо до нього. Вперше так в Аргентині вибралися за межі міста, максимально село селом. І тепер будемо святкувати так Новий рік. Новий дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Йдемо на задню територію. Тут у нас столики. Хтось курить, хтось там сидів. Який красунчик! Павлінчик ще один. І ось ще павлінчик. Це все. Привіт, привіт. Це обзор дома. І це все наше. Тут ми будемо сьогодні святкувати. Зараз покажу більше. Аня.
На басейн.
Все, готова? Я теж вже в купальнику.
О, супер.
Я вже в купальнику і також готова до басейну. І ми йдемо, покажу вам ще, де будемо святкувати наш Новий рік. Тут ми будемо жарити м'ясо. Таке от, таке от. І там наша територія теж там, там дуже багато місця. Йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. Тут столики можна розкладати. Ось тут ми будемо... Павлінчик! І ось так. Така от краса, така барна стоїчка, умивальничок, качелька. Там живуть якісь багачі. Ну, ми їхали сюди сорок хвилин і сорок хвилин м, скрізь різні дома. Видно, що різні люди живуть, якісь такі локали є, такі якісь дачі, всі на корабліках, всі на яхтиках, всі на скутерах. Просто чилдос. Ось так от. Ось такий у нас чилдос. Всі довольні. А, і саме головне, прапор.
Нет, э, с другой стороны.
У вас все хорошо? И мы вас очень любим.
На вулиці середина літа, дуже спекотно, тож ми, недовго думаючи, перемістилися в басейн.
Прогинайся за руку, потягнули спідничку.
Давай, погнали.
Вирівняли.
О, какие вы все секси.
Озвучка для фітнес Ютуба. І ще раз. Видих, потягнулися. Вирівнялися. Ручки догори. Потягнулися. Тянуться за рукою в правий бік. Лівий.
І між Лондоном і Брайтоном є півчаса.
Красотка, красотка.
Можливо, не так між година сорок хвилин на узбережжі до Лондона і до Брайтона година.
Ховається. Ще до Нового року вісім годин, а ці красуні тут уже на повну котушку роблять стра- традиційні страви. Вгадайте, напишіть внизу під відео, що ж ми тут таке готуємо. Тільки з басейну і відразу за стіл. Справжні господині.
Ні, то це вже ж на бік можна. Так раз верну.
Ну да, но я ніколи ту функцію особо не пользувалася.
Угу. Це взагалі, це просто фантастика. Це просто фантастика.
Шуба з анчоусами.
Угу. По-українськи. Ты пришел.
Все, я включал.
Включай нам. О, сейчас девочки надо заснять.
О, український о, український, о, український озвучка.
Да, один плюс один это голос детства вообще.
О, да.
Ні, ну це прикольно. Ні, почекай, повинні всі сусіди.
А.
Хай така теж буде, хай теж буде.
Ладно, хорошо.
А що ви хочете зняти?
Акцент і кіно, і те, що ми
Акцент частково.
Це просто відео. А, я, блин, начал говорить.
Розрізай пополам.
Давайте собі самі. Санта Клаусу треба проходити через митницю. Коли ми лягаємо спати?
Рано, завтра о восьмій вже треба виїхати.
Добити молоко.
Люба, за піцу треба заплатити сто двадцять два п'ятдесят плюс чайові.
За піцу?
десять штук по двадцять доларів.
Френку, у тебе повинні.
Давай, э, твій... А, а.
Я думаю, його нарізати, його можна так, його так зручніше.
Да, да, все правильно, да. И, а, так подожди, а что ты не нарезаешь тогда сейчас?
Ні, так його на цей, на, на... кинути саме, саме повністю, чи ні?
А, а я думал просто кусочками.
Гусе, гусе, гусенята. Візьміть мене на крилята та понесіть до батіньки й матінки. Поки я тут намагаюсь розмовляти з гусьми, наша частина друзів уже їде до нас.
Йоу. Hello!
На цьому кораблі відеосупровід забезпечує класний блогер та наш друг Олександр. Внизу під відео залишаю посилання на його YouTube. Переходьте та підтримуйте нашого земляка.
Наша друга банда припливла. Друга частина нашої паті новорічної вже причалює. Друга партія. <laughs> Партія регіонів. Коли прибули, коли салати накришені, вже всі напилися.
Це перевага приїжджати ввечері другим.
Від... Вам залишається тільки колядки співати і посівалки. <laughs> Згадуйте.
Пам'ятаю, щось я й пам'ятаю.
Да, я просто подалі зразу відставляю.
Ви бачили тут змійку?
Змію? Змію?
Не хвилюйтеся, ніяких змій ми не зустріли. Але що точно ми зустріли, так це український Новий рік, до якого залишалось буквально одна година. Тож наші друзі приїхали якраз вчасно, адже ми завершили робити наші шедевральні салати і вже готувались сідати за стіл.
Кожну годину будемо зустрічати Новий рік.
Значить, що завтра цією ж рукою вона не почне вас вбивати. Бо росіяни бояться вільних, того, що їм не знайомо, бояться свободи. Вони народились за Путіна, вони пішли в школу за Путіна, пішли служити за Путіна і гинуть за його ідеї.
Що за Путіна?
І тому так важливо сьогодні, дорогі українці, нехай дві тисячі двадцять п'ятий стане нашим роком, роком України. Ми знаємо, що мир нам не подарують, а якщо Україна не вистоїть. Якщо сьогодні Росія тисне вам руку, це не значить, що пліч-о-пліч зі мною ви, мільйони українців, сильні, вільні, прекрасні.
З Новим роком, Україно! Ми тут сиділи спокійно, щойно смажили шашлики. А он там наші друзі зробили пропозицію. Тому от такі відбуваються чудеса на Новий рік. дві тисячі двадцять п'ятий особливий. Тиха, дуже тиха, чарівна річка ввечері. І ось так зараз світиться наш будиночок. Ось так виглядає наш шашличок.
Он один, да, на, на, на цьому сидить. Павич.
Короче, ось цей сидимо. І вгорі щось починає кричати. А то, бля, лін чи як його там. І воно кричить стрьомно.
А як, а як вони, а як вони взагалі от проявляються так?
Клас. Може, десь тут ближче є? А нема ближче.
Так воно ж это сбой в матрице. Это, это пиксели мигают.
Так, Никита, твой шестнадцатый айфон уловил все, всю красоту этого действия?
Ні, мене комар тільки зловив.
Ой, спасибо. А, я одна не зажглась, дайте мне, пожалуйста.
З Новим роком!
Слава Україні!
Героям слава!
Happy New Year, Happy New Year.
Да, дорогая.
Заслужив же я у пана баранця за літо. Ей, а той баран круторогий, а той індик, дик, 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 а та гуся, сюся, сюся, те каче, дрібно скаче, а та курка, чаба, турка, по садочку ходить та й ходить. Курчаточок водить та й водить. Як служив же я у пана, та й шосте є літо да літо. Заслу телятко я у пана телятко за літо. Ей, а те теля хвостомеля, а той баран круторогий, а той індик, дик, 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 а та гуся, сюся, сюся, а те каче дрібноска, а та курка чабатурка по садочку ходить та й ходить. І курчаточок водить
та й водить.
Сьо.
Сад криниченьку копать
Маруся, раз, два, три, калина чорна, моя дівчина в сад гуляла. Маруся, раз, два, три, калина чорна, моя дівчина в сад гуляла. Там що за дівчатка далі.
Як там? А оцей. Падебас.
Ой, как мы шатаемся. Блин, да.
Три години ночі, а вони сидять. На могилі моїй посадіть яворину.
Вона я вот это контраст.
Відправили вже наших друзів деяких сьогодні додому. А ми всі підемо зараз гуляти і купатися в басейні.
Dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete. Обережно.
Любу треба в волейболі на подачу ставити, щоб вона так гасила через ворота. Гамсель!
Uno, dos. Там нікого не було. Я не буду більше мати. Два, три, чотири, п'ять, шість. Играй, сиди.
Саме улюблений ученик в класі вчительки таке було.
Кидай отсюда. Uno. Щоб це провтикав. Ну, подача була хороша. Uno, dos.
Боже, какой красавчик. Да.
А це він чи вона?
Він. Хвост з пер'ями це він, без пер'їв це вона.
У природі чоловіки, точніше самці, стають красивішими, ніж жінки.
Ну, а ми частина природи.
А в нас вимагають цього від жінок. А далі цей павич, як завжди, неочікувано закричав. Він завжди за ці кілька днів робив це так зненацька, що постійно нас цим лякав. Сім разів уже, чи шість, шість разів. Так можна накласти в штани.
Таке є? Давай.
Одному місці.
О, є.
Настрій нового року.
Так. Офігенно. Тут мала б бути Віта і коментувати, яка ти сексі. О, є. Є.
Як ти кажеш, Feliz año?
Año nuevo.
Año nuevo. На, нахились чуть-чуть до води.
А я подумав спочатку, знаєш, коли ми сідають у нас автобус, я подумав, о, ребята, зараз, типу, може бути, типу, ну, знаєш, заслані казаки, типу, будуть знімати влог про вот это все, потому що у нас така прикольна тема.
Ага. Ну да.
Ну, вони кажуть, ні, ми знімаємо просто для себе, типу, поїхати, і це прикольно.
Они приятные, то есть абсолютно простые люди, все.
Вона навіть на нього не звертає уваги.
Боже, какая красота.
Подивися, який він тобі воно влаштовує танець.
Look at this one.
Пані, куди ви йдете? Дивись, він за тобою прям реагує так, ой, ой, ой. Коментатори, коментатори.
Офігенно.
Секси жопа.
<laughs> Я це оставлю на пам'ять.
Look what guys doing for the ladies. Yeah, you see, and they are just ignoring them. Look, look at this guy. Look, he's so beautiful, and she just ignoring him. She's just walking away.
Just typical situation, you know.
Look, look, look. Wow.
Just a friend. Ти хороший, ти хороший, ти як друг.
Може, може брат, може брат. Скажи, блядь, це така тема.
Френдзона, френдзона, він у френдзоні в неї, коротше.
Гарнюточки.
Боже, какие они красивые.
Чудо природи.
Зараз хвоста нам буде показувати, покажеш?
А хто наклав у бобик? Ого.
Тільки не роби мені колись петух зробив. По спині.
Кусь, кусь.
Дивись, дивись, це подружка.
Крім танців у новорічну ніч, у нас були ще уроки танців.
Да, раз, два, три. Раз, два, три.
Я в бок бачу.
О, ручки, ручки, да, можна ручками допомагати. А можна зробити поворот.
Прикольно.
Крім красивих павичів, на віллі також можна було помітити колібрі. Але щоб встигнути їх зняти на відео, для цього потрібно було реально постаратися. Ну і ще одні птахи, які постійно вимагали до себе уваги. Агресивні, агресивні.
Look at this паріща.
Ну що ти це?
Трошки мошок налетіло. Ось зовсім трошки. Вон сидять. Трошки мошок.
Найприємніше, що можна робити за межами міста, це милуватися зоряним небом, яке тут дуже добре видно. Вже ніби за традицією, після вечері на нас чекала купа розваг. Переспівали всі пісні, які знали, пограли в мафію, потанцювали, пограли в крокодила, що там ще?
Отже, новорічний брідж двадцять двадцять п'ять. Поїхали наодинці. Доброго ранку.
Доброго ранку, порожні пляшки, і до побачення, випічка кава.
Випічка, кава.
Коли наодинці, коли один. Алло, ну давай телефон мій дзвони, дзвони, дзвони.
Увійшла. Дивіться, перестрілка телефонами. Па-па-па-па.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
Я вступаю в перепалку.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода синіх.
А на наступний день вранці в нас виїзд з нашої віли. Тож в нас було буквально кілька годин, які ми теж витратили з користю і не сумували. Особисто в мене склалося враження, що ми були в якомусь дитячому таборі, ну або точніше у таборі для дорослих. І після цих кількох днів разом так не хотілося роз'їжджатися по домівкам. Ну що, guys, наш вікенд в колі друзів підійшов до кінця, і ось тут ми вже мчимо на швидкісному човні до центру Тігре. Це було неймовірне та дуже незвичне святкування Нового року. Ну що, котики, дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої лайки та коментарі, і ми обов'язково зустрінемось з вами у нових відео.